За дивоціною хотіли купувати молоко в дитячому садочку номер 12 у Стрию. Вартість одного літра продукту мала становити понад 179 гривень із лишком. Пташине молоко, так його одразу переназвали в Фейсбуці, пропонував Тернопільський молокозавод, філія якого є у нашому місті. Їхні менеджери перші помітили помилку у вартості, втім, вже було пізно бити на сполох. Інформація, яку, до речі, може прочитати кожен на сайті закупівель «Прозоро», інтернет-павутиною розповсюдилася як брехня по селі. Договір закупівлі молока на електронному майданчику виправили аж сьогодні вранці. Хто винен? Розлогіше про скандальну новину, яка для працівників дитсадка могла мати кримінальні наслідки, розкажуть самі винуватці.
Починаючи з серпня 2016 року, усі бюджетні установи повинні документи про будь-які закупівлі, чи це продуктів харчування, чи засобів гігієни, меблів, канцтоварів публікувати на електронному, публічному, наразі єдиному майданчику. 17 січня адміністрація закладу комбінованого типу номер 12 підписала договір на закупівлю молока для своїх вихованців. Конкурсу не проводили, адже сума покупки була меншою 200 тисяч гривень.
Це мною був звіт про укладення договору викладений, і я допустила механічну помилку в кількості товару. А саме замість 10 834 літри прописала 1084 літри.
Вже 20 січня в інтернеті, як гриби після дощу, інформвидання, зокрема «Наші гроші», «Вголос», львівський портал «Версії» і навіть російськомовний сайт «Обозріватель» одні за одними смакували топ-новиною. Перевірити інформацію взялося лише одне видання зі Львова.
Дзвонили якісь журналісти з львівського видання. І я достроково в супроводі менеджера з сайту «Прозоро» майданчика припинила дію цього невірного договору з погано невірною кількістю товару. І зразу ж створила новий звіт з прописаною кількістю товару, яка реально нам потрібна, яку будуть постачати.
Будь-який договір ми даємо в казначейство, Державну службу казначейства. І якраз на етапі реєстрації цей договір ніколи би не пройшов.
Попередню версію видалити навіть з допомогою менеджерів сайту «Прозоро» бухгалтер не могла. Статус контракту припинено. Причини чомусь не вказано, бідкається винуватиця резонансної події. Скаржиться на недосконалість «Прозоро». До речі, так думає і чільник 11-ї початкової школи. Сергій Запісов майданчик знає добре, працювати на ньому вчив бухгалтерів інших навчальних установ. Погодився на благодійний внесок добровільно, бо розуміє, що в бюджеті грошей на навчання відшукати важко.
Зараз дуже багато проводиться закупівель. Система електронна просто не справляється з тим, підвисає. Дуже часто ми не можемо вчасно розмістити інформацію. Зараз затверджені кошториси, закупівель є дуже багато.
І, власне, десь на початку цього фінансового року ці проблеми будуть виникати, я так думаю, системно. До речі, ми завтра проводимо черговий семінар навчання на базі 11-ї школи, бо дійсно і важко бухгалтерам звикнути до нової системи, та й всім важко. Кошториси прийняті досить таки пізнувато, це в середині січня, і змушені всі навчатися, всі вчитися. Але все ж таки я вірю, рано чи пізно система буде працювати, бо все ж таки це позитивний момент, це прозоро.